Багато наших побратимів, коли повертаються, хоч і не можуть за станом здоров'я вже служити, але намагаються максимум докластись до перемоги, засновують оборонні стартапи, виготовляють продукцію для перемоги. За інформацією Українського ветеранського фонду, 63% ветеранів хочуть розпочати свій бізнес. Але насправді відсотків 10 зможе це зробити. Ну подивіться, скільки у нас більше 90% ФОПів закриваються протягом перших 2 років роботи. Це статистика по Україні, від цього нікуди не подінешся. Більше половина стартапів прогорає і банкрутує, іде в мінус. Тому взагалі, я думаю, відсотків до 15, може 17 ветеранів зможуть не просто створити свою справу, а розвинути її, вона буде прибутковою. Всім іншим доведеться або продовжувати службу в армії, або найматися до приватників, або йти на державну службу. Але знову ж таки, по Україні цей відсоток серед цивілів в 2 рази нижчий. Просто багато ветеранів – це люди, які воювали, які вміють приймати рішення, які вміють досягати свого. І плюс у нас є спільнота, яка допоможе. Вони не будуть самі. Якщо хтось десь сам без нікого відкривається, у нього вдвічі або втричі менше шанс досягнути успіху. А коли вже є спільнота, яка підтримає, допоможе, яка буде давати клієнтів, яка сама стане клієнтом або стане постачальниками, значно легше досягати успіху. Полтава є лідером по Україні по підтримці розвитку ветеранських бізнесів. У нас 3 області в Україні – це Полтавська, Київська і Львівська, які, скажімо так, займаються підтримкою ветеранських бізнесів. Ми пишаємося тим, що Полтавщина по деяким параметрам на першому місці в усій Україні. Ось буквально 1 грудня були оголошені результати конкурсу «Варто». І, як завжди, Полтавщина одна із лідерів по цьому, і із нашої спілки, з громадської спілки «Базука», 10 переможців програми «Варто». На минулому «Варто», яке було кілька місяців тому, у нас 13 переможців, і на першому «Варто», яке було в цьому році, у нас було 11 переможців. Тобто 34 ветеранські бізнеси з нашої спілки отримали підтримку від 1,5 мільйона до 1 700 000, це тільки по програмах «Варто» від Українського ветеранського фонду. Також у нас в Полтаві є гранти від міської ради, де дають, написано до 200 тисяч, але насправді це 100, декому 150 тисяч на підтримку ветеранських бізнесів. Ця програма діє вже другий рік і теж є класною допомогою ветеранським бізнесам. Можливість є, але попереджаю, це конкуренція. Наприклад, на 100 переможців «Варто» було подано більше 400 заявок. Відповідно, менше ніж 1/4 заявок отримали фінансування. Але це як в спорті. Щоб перемогти, потрібно бути найкращим або докласти до цього всіх зусиль. Якщо ти просто хочеш не готуватися, не тренуватися і отримати кошти, такого не буде. У нас наша спілка «Базука» проводить безкоштовні навчання написання грантів. Грант «Варто» – це найкращий з усіх грантів, які є для ветеранів в Україні. Тільки в цьому році, якщо не помиляюся, 315 ветеранських бізнесів отримали підтримку Приблизно по 1,5 мільйони. Це насправді дуже складний процес. Цей грант чудово розписаний по етапах, по пунктах, де є можливості, якщо навіть перший раз неправильно подав документи, тобі напишуть, що ти не так зробив, і дадуть ще 5 днів для того, щоб ти зміг податися. Також виставлення оцінок дуже прозоре. Перші оцінки, які отримаєш, ти бачиш всі свої бали від трьох експертів, можеш їх виправити. А найбільша така родзинка на торті, що відбувається онлайн-захист публічний. В Ютубі можна подивитися, хто як захищався, хто як себе показав. Так, є питання часто до експертів, які не дуже експертні, але це не є представники ветеранського фонду, здебільшого фахова некомпетентність. Ну, був один експерт, 10 наших побратимів не прийшли через те, що замість того, щоб ретельно оцінювати, сидіти, він в той час в Фейсбуці викладав відосики і фотки, де він був в той час. Заявки просто прогнав через чат GPT, понаписував дурнуваті відповіді, і здебільшого майже всім однакові. Отримав за це більше 100 тисяч гривень за свою експертність. І дуже багато ветеранських бізнесів, класних, потужних, не прийшли через його недбалість. Величезна проблема ветеранського бізнесу, одна з основних, це відсутність нормальних умов для оренди. У нас 5 кланів, грубо кажучи, володіють 80% нерухомості в місті. Як хочуть, граються з договорами оренди, як хочуть, піднімають ціни. І дуже важко вижити закладам харчування. Нічого немає, йдіть на аукціон. Все, оце так реагують. Бувають дуже рідкісні винятки, дуже рідкісні. Навіть в Полтаві були, допомогли ветерану. Звичайно, було нелегко, але міськрада, скажімо так, увійшла в становище, допомогла, і зараз працює один ветеранський бізнес, скажімо так, за рахунок того, що міська рада допомогла. Але це одиночні випадки, їх дуже важко вибивати. Тому ми вже записали пропозиції, прохання про те, щоб в першу чергу комунальні, державні та муніципальні приміщення надавалися позачергово на особливих умовах для бізнесу учасників бойових дій. Тому що ситуація в чому? Ти воюєш кілька років, витрачаєш час, втрачаєш клієнтську базу, втрачаєш певні навики, повертаєшся, твої клієнти вже чиїсь клієнти, всі нормальні місця вже розібрані, тобі треба починати не з нуля, а з мінуса. І буде справедливим, якщо будуть певні умови, які принаймні по оренді нададуть можливість стартанути ветерану. То що ми підтримуємо своїх. У нас гасло нашої спілки «Свій до свого, зі своїм по своє». Що це означає? Якщо, наприклад, у нас є ветеранське СТО, я не буду їхати на якесь ухилянське СТО і робити там автомобіль. Якщо у нас є кав'ярні, ми будемо ходити в наші кав'ярні. Дивіться, по найманій праці тут є палка з двома кінцями. Чому В свою чергу ветеранів вигідно наймати на роботу, тому що більшість ветеранів зараз не будуть другий раз мобілізовані, і знайти зараз працівника всім дуже складно. І коли ти береш ветерана, ти розумієш, що він не буде десь ховатися від ТЦК, його завтра не заберуть і що він тебе працюватиме довго. Але в чому проблема? У нас наші законодавці інколи, бігаючи за популістськими гаслами підтримки, роблять тільки гірше своєю допомогою. Допомагаючи, шкодять. По-перше, якщо ти взяв на роботу ветерана, особу з інвалідністю, його, щоб звільнити, це треба пройти три кола пекла. Людина буде місяцями не ходити на роботу, ти будеш йому платити зарплату, а якщо він нечесна людина, то він буде тебе, грубо кажучи, доїти, ти на його місце нікого не зможеш узяти, будеш нести збитки, через це не хочуть брати на роботу ветеранів. Також зобов'язані ветерану надавати 2 тижні додаткової оплаченої відпустки, якщо він є учасником бойових дій. Приватному роботодавцю десь треба ці гроші знайти, десь треба на ці 2 тижні когось знайти, щоб його поміняти. По забезпеченню соціальному, по всьому впливає те, що, наприклад, якщо особа, людина з інвалідністю, ветеран, йому необхідно 2 рази на рік лікуватися по декілька тижнів для того, щоб йому продовжили групу інвалідності, яку дають здебільшого на один рік. І то уявіть собі, ви берете працівника, якому треба на 2 тижні дати оплачувану додаткову відпустку. Оці всі лікування в закладах, які треба проходити обов'язково, теж це все оплачується роботодавцем. Окрім того, що треба 2 рази лягти в заклади для того, щоб тобі групу продовжили, мінімум двічі, а інколи треба 3 і 4 рази, то ще ж у багатьох ветеранів є проблеми зі здоров'ям, з якими теж людина не завжди може вийти на роботу. З такими проблемами здебільшого стикаються, коли приходить ветеран, пише заяву і каже: ось ти мені повинен дати цю відпустку. Або просто присилає повідомлення: я в госпіталі, я лікуюся, мене не буде 3 тижні. І тоді роботодавець такий: а що робити? Завтра треба комусь виходити, або сьогодні треба комусь виходити. І через це, скажімо так, більшість роботодавців спілкуються між собою, проблеми ці обговорюють, і наступний роботодавець, його знайомий сусід, вже не хоче брати на роботу ветерана. Це повинні бути людські відносини. Наприклад, запропонувати ветерану: я там тобі виплачую цю двотижневу зарплату як відпустку, а ти там, наприклад, працюєш. Або ну, дуже важко і так знайти якогось працівника, а знайти працівника на 2 тижні, ну це взагалі майже нереально. Того, що всі хочуть або ж там працевлаштуватися на постійно, або шукають такі денні підробітки. І це є великою проблемою. І тут, скажімо так, простих рішень немає. І може вийти так, що ти береш на роботу людину, яка в тебе кілька місяців на рік не буде працювати, а ти повинен йому тримати робоче місце і весь цей час платити зарплату. І тому багато роботодавців уникає наймати на роботу ветеранів. Є непогані програми, реалізовуються через центр зайнятості, але знову ж таки, там є такі обмеження, вони дуже неприємні, їх взнаєш, коли вже наймаєш людину на роботу, і про ці програми мало роботодавців знає. Наприклад, якщо взяти на роботу ветерана, який стоїть на біржі праці, То держава буде платити частину його заробітної плати, компенсацію протягом доволі тривалого часу. Також там по ЄСВ є компенсація за те, що не береш на роботу ветерана, але мало роботодавців про це знає і тому, на жаль, не використовують цю можливість. Я взагалі вважаю, що ось ці 2 тижні додаткової оплаченої відпустки, які учасник бойових дій має право по закону, то це треба класти не на приватного роботодавця, а на державу. Нехай держава це компенсовує, і роботодавець не втратить ці кошти, а ветеран все одно їх отримує. Тому що, скажімо так, не роботодавець призивав на службу ветерана, а держава. Тому, як на мене, було правильно, щоб ці саме 2 тижні, як кажуть, УБДшна відпустка, всі називають, двохтижнева. Оце, на мою думку, повинна платити держава. Я вважаю, що державі треба підтримувати в першу чергу роботодавців ветеранів, тому що учасники бойових дій, побратими, це, скажімо так, ну ми разом воювали, ми разом хочемо і далі продовжити. Коли ветеран повертається на роботу, ви подивіться, є різні дослідження, що більше 60% ветеранів, повернувшись на свою попередню роботу, звільняються дуже швидко. Через те, що зовсім інше середовище. Ну, коли виходить ветеран на роботу, а там всі розмовляють: ой, я там побачив патруль ТЦК, ховався в кущах 2 години, по собачому гівну лазив, весь замазався, того, що боявся, що мене заберуть. І людина сидить, дивиться на це все і думає, куди я потрапив. А коли ветеран іде на ветеранське підприємство, або до ФОПа ветерана, або на товку ветеранську, де всі свої, де всі його розуміють, то там немає ось такого абстрагування від усього. Я був долучений до робочої групи з розробки законопроекту 10258 про ветеранське підприємництво. Деякі речі, з якими ми категорично не погоджуємося, аргументуючи, чому саме так. От, наприклад, як було хитро зроблено. Є норма про обов'язкові закупівлі бюджетні. В американському законодавстві це є, в законодавстві інших країн. Що це означає? Що якщо, наприклад, там наша Полтавська військова адміністрація 10 мільярдів витрачає на рік, то, припустимо, 5% вона повинна придбати у ветеранського бізнесу. Якщо ветеранський бізнес не може це забезпечити, тільки тоді вони можуть іти і надалі це купляти у ухилянського бізнесу. Як зробили наші законодавці? Кажуть, це випадково хтось помилився, але в законі було прописана норма, що від 5% державних закупівель повинно йти у ветеранського бізнесу. А знаєте, як прийняли? До 5%. Нуль – це теж до 5%. Це ой, хтось помилився. Ну, я не вірю, що це хтось помилився, і це треба виправляти. Далі є такі речі, як, наприклад, раніше депутати думали, що ветеранський бізнес – це будуть маленькі ФОПи, але повинні бути і от зараз ветеранський бізнес – це суто ФОП. Будь-яка товариство з обмеженою відповідальністю, навіть якщо не на 100% основане ветераном, ще не має статусу ветеранського бізнесу. Уявіть собі, нас хочуть загнати в рамки дрібного бізнесу, щоб ми не ставали конкурентом їхнім підприємствам.
І для цього що вони роблять? Вони максимально обмежують ті, хто може засновувати ветеранські підприємства. Зараз, наприклад, от навіть у мене є ТОВка, де я співзасновник, мій побратим і його дружина. 70% це ветерани, 30% дружина ветерана. Ні, наше законодавство хоче зробити, що 100% повинно належати ветеранам. А те, що членів сімей ветеранів не хочуть долучати до можливих засновників ветеранського бізнесу. Також всі чудово розуміють, що інвестор потрібний чомусь більше, ніж ФОП. А інвестор здебільшого заходить як? Він заходить на відсоток в бізнес. І ми пропонували залишити можливість, щоб ветеранського було 80%, а 20%, що можна було впустити інвестора, який зайде грошима, ветеран буде розвиватись, працювати, але інвестору буде гарантія, що йому щось буде. Депутати на це подивилися і сказали: ні, 100% повинно бути ветеранського, не можна ніякого інвестора, то що це вже не ветеранський бізнес. Вони цим спеціально гальмують нашу можливість розвиватися. Також критично важливим це є можливості отримання будівель, споруд, площ для ведення діяльності. Тому що, ну я ж кажу, ми втратили роки воюючи, ми втратили клієнтів, втратили навички, втратили найкращі місця в містах, де ми могли б піти на аукціон або там домовитися з кимось, хто здає з приватником. Але ми воювали, не до того було. І тепер ми наздоганяючи, і нам ще палки в колеса вставляють. Це є критично важливим. Я знаю, зараз подали законопроект про те, щоб управління конфіскованим майном надавало перевагу учасникам бойових дій для ведення ветеранського бізнесу. Я б дуже хотів би, щоб це прийняли, але слабко в це вірю, бо є дуже багато підприємств, пов'язаних з нашими народними депутатами, які теж хочуть позабирати собі ці бізнеси. Здебільшого ветерани хочуть зробити, як повернутися, або те, про що мріяли, або те, в чому вони спеціалісти. Так що ветеранський бізнес, я впевнений, зараз буде тільки розвиватися і, скажімо так, сподіваюсь, повитісняє ухилянський бізнес і стане основою розквіту економіки України і відбудови України.